Всім доброго часу, вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо вперше до мене завітав на канал. Всіх вітаю. Сьогодні ми продовжуємо наш таро-прогноз на грудень 2022 року по знаку зодіака Рак. Так, дивимось загальну енергетику місяця. Ваші фінанси, перша половина, друга половина місяця. Ваше здоров'я, перша половина, друга половина місяця. Особисте життя для одружених або тих, хто проживає в парі, перша половина, друга половина. Ті, що дійсно проживають разом. Або є пара, так? І ті, хто одинокі на даний момент, в пари немає, не проживають ні з ким і ні з ким не зустрічаються. Працюємо ми на колоді Таро снів сьогодні. Ну, не сьогодні, а взагалом я працюю на таро прогнози цією колодою, тому що вона має прив'язки до астрології і більш чіткіше проявляє ситуації. Так? Тепер загадуйте собі бажання, яке ви хочете реалізувати на протязі грудня 2022 року. Можливо, у вас є якась мрія, плани, які ви хочете реалізувати. Подивимось, наскільки воно у вас збудеться. Так, ваше бажання. Так, дівчатка і хлопчики, дивимось. Загальна характеристика місяця грудня, так, 2022. Дивіться, колесо фортуни, 10-й аркан. Така, знаєте, кармічна карта і карта судьбоносна. Можу сказати, що у вас змінюються цикли вашого життя, щось буде кардинально змінюватись. Тобто, якщо ви за собою наблюдали, так, якщо там у вас 5 років, наприклад, так, 5 років, тобто 5 років погано, 5 років добре. Ну, тобто змінюється циклічність вашого життя. Тут може бути, що прийшов до завершення цей рік, і це циклічність якась, або багаторічна циклічність, або циклічність цього року, тобто буде змінене. Наприклад, ті, хто були одинокі, вони одружаться до кінця року, ті, хто були без пари, вони обов'язково пару знайдуть. Ті, хто не могли знайти роботу, знайдуть роботу. Ті, хто була не робота, яка вас не задовольняла, ви зміните цю роботу. Тобто така циклічність, яка змінюється з одного ракурсу на інший. Буде Можливо, так, що хтось був в шлюбі, хтось розірве шлюб. Тобто циклічність, зміна ракурсу. І багато хто цю карту трактує як удача, там якісь фінансові здобутки. Її можна так трактувати, якщо дивитись на аспект роботи, фінансів, що, наприклад, у вас все було погано, і тепер воно все змінюється в іншу сторону, тобто все буде добре. Але, на жаль, ця циклічність, ми зараз не можемо її подивитись, це така загальна характеристика, не хочу доставати ніяких лишніх карт. Тому можу сказати, що цикли можуть мінятися і ракурс вашого життя мінятися як в позитивну, так і в негативну сторону. На жаль, але ця карта говорить про таке. Так, добре, дивимось фінанси. Перша половина. Угу. Перша половина грудня, не можу сказати. Тут, дивіться, циклічність, і тут десятка мечів, яка говорить також про циклічність. Тобто є якісь обставини, які вас деякий час заморожували, деякий час робили вам боляче. Тобто фінансове положення вас щось буде змінювати, тобто щось буде завершуватись. Наприклад, якщо ви були в кредитнім якимось заборгованості, десятка мечів говорить про те, що цей цикл завершується, тобто в грудні місяці ви, можливо, остаточно закриєте свої кредити. Якщо ви були на роботу, яка вас не задовольняла, вже, ви знаєте, тягнулись на ній з останніх сил, тобто, можливо, ви завершите, підете з цієї роботи і зміниться ракурс, так, на іншу роботу, інший аспект, можливо, навіть кардинально зміниться, тобто, ви, можливо, ви підете на роботу, яка взагалі не має відношення до тієї професії, на якій ви зараз працюєте. Тобто вам доведеться змінити якось так, ну, тобто також ракурс своєї роботи. У кожного по-різному, але не можу сказати, що фінанси вас будуть задовольняти. Тобто, знаєте, тут такий момент, коли гроші приходять і зразу уходять, тобто вони не затримуються у вас в руках, а вам потрібно щось закривати, постійно щось закривати своїми фінансами. Тут завершення, карта завершення. Тобто ви будете постійно завершувати якийсь процес своїми фінансами в першу половину грудня. Можливо, хтось сплачує за навчання, так, тут процес такий, гроші отримали, заплатили. Хтось з тими ж самими кредитами, так, хтось, можливо, віддасть позику, тому що захоче закрити рік вже без долгів. Тобто в кожного свій процес буде проходити по-іншому. Але, ну, не можу сказати, що фінанси у вас будуть в першій половині грудня, і ви будете цим задоволені. А от друга половина грудня вже йде накопичення.
Тут вже йде, знаєте, або ви тут, до речі, тут можливо, знаєте, коли затримка по заробітній платі, і воно завершується в першій половині, тобто вам затримують, затримують, і в другій половині ви вже отримуєте заробітну плату, яку ви дуже довго там чекали, так, ну, з затримкою. Але отримуєте не повну суму і не те, на що ви розраховуєте. Тобто, можливо, ви хоч хотіли, там, наприклад, в 100%, щоб з вами розрахувались, розрахуються на 70%. А якщо ви там розраховували і ви сидите на процентах, то, можливо, ви отримаєте тільки голу ставку. Тобто тут такі моменти, коли фінанси, в принципі, то не будуть вас задовольняти. Також ті, хто працюють на себе, не по найму на себе, то тут ще такий момент проходить, що нарешті ви почнете отримувати якісь кошти, достаток, тобто ви дуже довгий час вкладались, чекали результату, і в другій половині грудня нарешті цей результат прийде. Але також вас він не задовольнить, тобто не на це ви розраховували. Тобто по фінансам тут не можу сказати, що теж, можливо, хтось давав в долг, да, і тепер вам будуть повертати, вибачте, долг, борг, і вам будуть повертати борг, але повернуть не всю суму. Тобто тут от такий от момент, коли щось буде закриватись, але не в повній мірі, тобто ви не отримаєте ту суму, яку б ви хотіли отримати, не що ви розраховуєте. На жаль, закрию вам сіміркою пентаклів, не хочу, погана карта, щоб світилась. Так, здоров'я. Ой, дівчатка, хлопчики. Дев'ятка мечей. Можу сказати, що тут більш така психологічна травма. Тобто тут будуть накрутки ментальні, тут страхи, тут, до речі, тут іще хтось може, так як я ще дивлюся і магічну сторону, то хтось може бути зляканий. От хтось зляканий, і цей ляк у вас сидить. Тобто тут ще треба вас і, як то кажуть, зводить до бабки вишити. Да? Тобто тут ще такий момент, може хтось піде в грудні місяці свої ляки вишіптувати, да? <laughs> Хто яєчком викатує, хто як, у кожного своє. Тобто буде більш такі психологічні якісь моменти, буде давити вам на психіку. Можливо, проблеми зі сном будуть. Тобто не зможете нормально спати, будете переживати, нервувати. Тут як у нас іде по фінансам, що ви щось будете закривати, так, то або хтось буде переживати за свою роботу, бізнес. Ну, тобто тут такі моменти, що будуть якісь недоспані ночі. Тобто ще таке недосип, да, такий хронічний якийсь недосип.
Так, друга половина. Друга половина прекрасна. Друга половина прекрасна, можу сказати, що тут, якщо хтось проходив якесь обстеження, можливо, тут і ви боїтесь проходити якесь обстеження, аби вам щось поганого не сказали. Тобто тут вже така, знаєте, вже накрутка йде ментальна, тому що якщо ви підете здавати якісь аналізи, проходити медичну комісію, можливо, ви там будете боятися, що у вас там щось страшне, а це ваша накрутка, то в другій половині грудня вам скажуть, що у вас все добре, не переживайте, а можливо ще комусь і скажуть про вагітність. Тобто ви комісію будете проходити, вам скажуть, ми вас вітаємо, ви вагітні. Ну, хтось, звичайно, обрадується, хтось і не дуже, тому що, можливо, хтось і не розраховує на дитину. Тобто тут такий момент. Далі, якщо дивитись, наприклад, по хворобам, то, дівчатка мої хороші, бережіть своє жіноче здоров'я, одівайтесь тепліше, прикривайте всі свої прелісті, да, для того, щоб не застудитись, тому що то по імператриці проходять всі жіночі придатки. Тобто все, що стосується нашого жіночого життя. Ну, в принципі, по здоров'ю не можу сказати. Оце тільки перша половина грудня, що ви будете в якихось таких нервових. Ну, тут, в принципі, то і зрозуміло. Дивіться, якщо взяти на першу половину по фінансам, то тут такі от і дев'ятка страхи, що, можливо, оце у вас ваші недосматні ночі будуть, поки це все не закриється. Друга половина грудня по фінансам налагоджується, і плюс і по здоров'ю. Тобто тут ви вже будете і ще одне можу сказати, що тут когось чекає або вагітність, або народження дитини. І такий момент, у кого є малесенькі дітки, то завжди карти говорять, вони там до 7 років енергетична ця ниточка від мами до дитини, пуповинка ця, вона ще існує. Тобто тут ще такий момент може бути, що ви будете займатися здоров'ям своєї дитинки. Тобто також бережіть свою дитину в грудні, не перехолоджуйте, тому що тут такий момент, що ви можете займатися здоров'ям своєї дитини, якщо дитині до 7 років. І ще одне, гляньте, ще одне і обірвало. Поки в потоці сидиш, як тільки десь відскочив кудись, все. Або лепочеш, або не лепочеш.
Ну, тут таке може бути, що ще, якщо хтось, в когось дитина хворіє, то майте на увазі, що в грудні місяці, ну, в грудні місяці дитина захворіє, в другій половині з нею все буде добре. Тобто ви справитесь із хворобою своєї дитини. Нічого значного не буде, не переживайте. Так, особисте життя для тих, хто в парі або разом проживають, або одружені, тобто законний шлюб. Перша половина. У вас перша половина грудня йде дуже цікаво, одні мечі. Тобто тут такі, знаєте, можливо, скандали будуть внутрісімейні, вплоть до того, що ви будете із своїм партнером або партнершою, ну, виясняти такі, знаєте, жорсткі, або я прав, або права, і все, більше нічого мене не цікавить. Тобто тут такі, знаєте, разногласія будуть вплоть до того, що кожен буде тягнути одіяло на себе і доказувати свою правоту. Також ще одне таке момент, коли у когось чоловіки знаходяться в воєнних діях, чоловіки знаходяться не рядом, то будете дуже сильно переживати за його життя і здоров'я. Так, друга половина. Друга половина все добре, стабілізується. Дивіться, у вас перша половина грудня якась іде депресивна, із вирішення якихось і фінансових питань, і здоров'я ваше буде хромати, да? І будете дуже, дуже сильно переживати за свого партнера або партнершу. Тобто в кого як, можливо, і ви такі з'ясування якихось стосунків, дуже такі тяжкі, енергійні, тобто будете вплоть до того, що отак і ніяк. Тобто ви будете своїм партнером відстоювати свої права до останнього. Друга половина грудня, вже все у вас, в принципі, буде добре. Комусь, ось дивіться, друга половина грудня хтось узнає про свою вагітність. Карта Сонця також говорить про вагітність. Тому, можливо, хтось і дізнається про таке цікаве своє положення. Так? Ну, по карті Сонця тут таке, знаєте, егоїстичне якесь відношення у вас в парі може бути. Тобто, знаєте, я тут борюся і виборюю свою перемогу, тобто перед своїм партнером. Тут такі ще можуть бути моменти. Тому що карта Сонця – це ще і карта егоїзму. І такого іноді, коли зашкварює. Я хочу так і ніяк інакше. Тому тут таке, знаєте, противовес. Перша половина грудня і друга половина грудня. Ну, в другій половині все наладиться. Не можу сказати, що буде щось дуже погано в стосунках. Ви все-таки знайдете компроміс, вирішите якісь питання. Єдине тільки, що егоїзм повинен бути в мірі. Не переборщуйте, тому що Ну, циклічність, да, така от у вас з одного полюса на інший. І тут реально кардинально йде з одного полюса на інший. Ну, дивіться, перша половина і друга половина. Тобто змінюється повністю кардинально ракурс вашого життя у грудні. Так, добре. Для тих, хто не в парі, перша половина. О, ну, ви таке бачили? Всі мечі виходять на першу половину. Перша половина грудня, ті, хто не в парі, але з ким спілкуються, можу сказати про те, що ви дізнаєтесь про обман, про те, що за вашою спиною хтось, тут такі, знаєте, питання можуть стосуватись різного, тобто і фінансів, і, можливо, десь якісь ще стосунки є, можливо, десь з кимось спілкується, можливо, десь... Ну, ви дізнаєтесь про цей обман однозначно, 100% сила. 100% ви дізнаєтесь про обман, і я вам так скажу, що завдяки вашій силі внутрішній, яка у вас проявиться в другій половині грудня, ви нарешті зрозумієте, що оцей тігрьониш – це ваша сущність, не овечка, яку можна отак от обманювати, да? Яку можна отак от водити за носа. А ось оця звірючка, яка вилізе, загризе, якщо ще хтось дозволить собі по відношенню до вас такий вчинок. Тобто тут можу сказати, що та людина, яка вас обманула, ваш партнер, да, який там є на горизонті на даний момент, чи партнер, чи партнерша, тобто ви получить по заслугу. Тобто з вами так не можна. То ви в другій половині грудня ви скажете: стопе, вон дверь, вон т.д. і т.п. Поэтому тут такі от моменти, коли ви будете проявляти свою силу і ну, такі будуть у вас з'ясування стосунків, що людина трішечки не туди зайшла. Не ту людину вирішили за носа поводити. Ще що можу сказати про, якщо ви жінка, а рак – це настільки мстительний знак. І, знаєте, вони можуть виношувати образу дуже довго. Тобто ви, раки, ви виношуєте образу дуже довго, але коли приходить час, ви можете так зробити боляче, що ой-ой-ой, навіть ніхто і не розраховує на те, і ніхто навіть і подумати не може, як ви можете зробити людині харакірі. Тобто От перша половина, дивіться, дівчатка, хлопчики, я вам відкрию. Гляньте як, по всім сферам життя. Фінанси, здоров'я, сімейне життя для одиноких. Всі мечі. Реально всі мечі з усієї колоди. Друга половина у вас закінчується цикл, друга половина грудня у вас вже приходите ви в стабільність, в силу, фінансове здоров'я. Тобто тут друга половина грудня. Чому циклічність у вас і в характеристиці місяця? Так, добре, давайте дивитися ваше бажання, ваше мрію, плани, чи реалізуються вони в грудні місяці. Так, реалізуються. Однозначно, ви отримаєте звістку. Це може бути молодий хлопець або дівчина, молоденький. Тобто це буде така, знаєте, як, ну, звісточку ви отримаєте однозначно. Тобто до вас постукають і вам скажуть. Знаєте, таке враження, що хтось загадує повернення якогось чоловіка додому. А тут або розірвані були стосунки. Хтось чекає додому когось. От таке, що хтось когось чекає додому. Якщо хтось чекає когось додому, повірте, повернеться, все буде добре. Тобто тут такий от момент, що, ну, ваша мрія, тобто ви або дізнаєтесь, вам або подзвонять, вам або скажуть, або постукають, просто людина прийде до вас, ту, яку ви чекаєте. Тобто те, що ви загадали, звістку ви отримаєте про реалізацію своєї мрії, планів і більше всього, що це так фінансів, можливо, стосується, можливо, хтось хоче якогось подарунка собі від чоловіка, так? Ну, тут такий от момент. Ну, от інформація йде, що хтось, можливо, чекає просто, що ось-ось постукає в двері. Так, дівчатка, хлопчики, добре. Всім щастя, добра, миру. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це буде ваша вдячність за мою роботу. Відпишіться, будь ласка, як у вас програлося все. І наскільки вам цікаві такі розклади. Все, на все добре. Всім нам мирного неба над головою.